Вітаю всіх! Переходжу на Куп'янський напрямок. Там зараз мені не подобається картина, тому беру дві колоди. І так, Куп'янський напрямок. Дії нашого керівництва Генштабу військового щодо Куп'янського напрямку. Це я беру весь напрямок, там Дворічна, Куп'янськ, Куп'янськ, Вузловий, все. Дії нашого керівництва на Куп'янському напрямку. Що там буде відбуватись? А ну, що вони думають на цю тему? О, зміни треба робити. Підкріплення треба робити. Вибір. О, допомога. Кінцевий результат. Ну, звісно, там все дуже серйозно. Дуже серйозно. Вони розуміють, що там серйозні зміни, там дуже небезпека серйозна і трансформації потрібно робити щось. Домовлятись, кидати допомогу. Тепер наше керівництво, Генштаб, направить допомогу на Куп'янський напрямок. Вони направлять туди допомогу. Давайте глянемо. Так. Так, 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 буде. Допомога буде, далі не, не ліземо. Досить з цих. Все, далі. Так, Куп'янський напрямок. Ситуація до кінця грудня. Куп'янський напрямок, ситуація до кінця грудня. Не зациклюємось на конкретних населених пунктах, це не треба робити зараз. Це не той випадок. Куп'янський напрямок, ситуація до кінця грудня. Так, двійка пентаклів. Ну, ті ж самі карти. Допомога, війна. Розмови про серйозні про те, що там треба надавати допомогу і робити до... Ох, домовленості, які пішли в ход. Як вам сказати, із того, що я бачу... Так, а ну розкрию я цю заразу. Угу. Так. Тепер, Куп'янський напрямок, ще не вечір, як кажуть. Наші мають думки, розмови, що там робити і як направляти цю допомогу, цей ресурс туди, щоб мати ефективність. Мало того, там починаються домовленості про лінію розмежування. Про ось це, де буде ця лінія розмежування, починається домовленості, де воно буде. Наші, як по мені, відтиснуть їх трошечки по ця ріка Оскол. Поки що орієнтуємось на річку Оскол.
Це вам так. Інформація плюс-мінус. Не треба зациклюватись на кожному населеному пункті. Тільки через індивідуальні розклади. Що вам робити, небезпеки, виїжджати, не виїжджати. Тільки так. На загальний такий розсуд в мене немає часу і можливості робити кожне село, вибачте, це вже ж занадто. Тому ситуація така, наші домовляються, наші, здається, що нічого не роблять, це не так. Роблять і до хрена. Процес йде. Ми побачимо кінцевий результат.